Продовжить. Все своїми силами, власними силами. А сохранення це для слабих. Я сильний. У мене скільки, скільки сили? 16, 18. Я сильний. Привіт, мужики. Ну що я тут маю робити? Стражник, а це ж стражник?

Uh -huh. Крутышка тот, кто украл ваш меч, серьезно? Это <говорит> все Лагерь разбийники Так, а ну-ка, я был в ужасе. An intriguing fellow. He was sent to the university to become a priest as his So when he finished studying, instead of. I imagine he had a pretty adventurous life. And then what? No, yeah, I not sure About that I, I found was out about the camp from another of the bandits who deserted. a, a, old old a, big a, a kid, But more brawn than brain. Его уже нема, если что, в пета. Гроши получил, ничего себе. Ого. Понятно. Хорошо, я попробую. That's what I like to hear. Зроблю, be our що Давай. У Я, right yeah, кстати, конячки вроде немає. У него немає бути коняк. Я його коня убив. То есть. Ну да. А це секрет, если что, тримайте секрет. Все секрет. Ого. Що то далековато, правда? Лагер. Yeah. Лагерь. Вот я в цьому лагері. В якому я лагерь? В якому я лагері? Ага, правильно. Я. Yeah. Правильному. Ну і де? Ика розвилка с разрушена хижин. Це десь тут? О чому? Така розвилка. О oh чем? Така розвилка? О магад. Йди до розвилки з розрушена хіжина. Це оця розвилка? я що знаю. Мені треба знайти цю розвивку. То розвилка. От хіжина. Я ще не скоро пройду ігру. Мені ще і грати і грати в неї. І знову прямо, до слідчої розвилки. Йду знову прямо до наступної розвит поетапной Ого! медлефт, вот это да так стоп стоп. Це, Відступлення. Тактика. Тактика. Ще раз тактика. Треба користуватися головой, а не тим, що користується Інріх. Вот-вот. Я не буду ще раз бігати по 3 часа в лісах Абхазії. Я зараз швидко туди сідаюся. Ну шо? Это кто вообще? Кто с кем? Стражник. Половец вот. Стражник. Не мешайся мне. Блять, что за бойни? Бий його бей його. Правильно. Так, стоп, я случайно по вас попа. Хорошо. Це останеться між до нами, Та ти будеш бити удар, ні? даю удар уже. Понятно, стража. Стража порядка вообще не перетримується. А що бідолагу? Він половець, він плов, він плов. Він має померти. Така судьба. Поняв? Саме головне своїх не вбивати. Ось вони так перекидуються, правда? Що, мужики? Розібрались, правда? Красався ми. Я тільки гроші заберу. І колбаску. Все на половці. Пушки теж заберу. З них вроді вуха з кожного випадають. З кожного по вухі візьму. А одежду мені вже нема смисла навіть продавати її. Ти розумієш, наскільки я обогатився? Ну если чесно сказати, це того не стоїть просто. Я довше її ношу, чим. Заробляю. Так, все, розібрався. Половців трохи менше став. Yeah. Вроді би сюди треба. Там сказано держатися лівої сторони. знаю, yeah. я, я правильно віду. Держатись з лівої сторони. Я держусь. Його сторони це ліво стежки чи це просто наліво шурувати? Ага. Yeah. Ну, от вроді правильно. Так, поверни на ліво і продовжай. Ну вот перехрестя, вот, повертай налево. По перехрестя направляется напрямо. Вы серьезно? Що вы меня путаете? Сейчас бы налево пішов і все. И, не и все. И навернул, все. он не навертают.

Стоп, стоп. Собака, одійди від мене. Вона реально руїнить мені ігру. Об неї удар засчитується і все. От ще раз удар засчитався об неї. Так, з цим ми порішали. Хтось ще хоче? Не зрозумів. Комусь мало? Так. Не абузинг, а фіча. Правда? Фіча. Фічуємо. Делаємо.

Бігай. Шамін обігай. Барш. Ти воїн. Правда? Ти не воїн? В сравніні зимати не воїн. Може, досиш мені передихнути. там Давай відійдемо. Поняв, стикаєш мене. Рерування, критяк. А звідки тут ще одні з'явились? Що за бред? Звідки вони взялись? Я щось не пам'ятаю, щоб вони за мною йшли. Понятно? Учай. Що один уде? Ви серйозно? Откуда там ще один взявся? Дай пройти? Що мені мешає пройти? Stop. Może już uh, pomrańcz? Ще нападає, то я бачу. Ще один. Треба відійти. Подальше. Так, секунда. Перемога. Майже. Сохраняємо. Якось треба з цим екраном ужитися, не знаю. Трьох щитовиків, одного полулучника, полувоїна. Ще один там, має бути Їх дуже багато, я думав, їх 15, їх набагато більше. Вони як будто ще й спавняться. Як так сказати, для мене мінусів нема. Спавняться та й спавниться. Вел, well, well, well. Разбойник даже. Серьезно? Разбийник даже. Я можем их не младили поспать? Look at that. Those Половець. Можна поспати. Давай поспимо, по приколу. Давай поспимо ваша до ранку. Мені цікаво. В половському лагері я сплю. А це я даю, звісно. Надіюсь, вони не пропадуть іменно трупи. Хай люди там ходять. Мені треба наживитися на них. Бо я слишком багато ресурсів потратив. Ну, як потратив? Е, починити броню, це теж стоїть грошей. Яких грошей? Сюда мої живчики Перший пішов Другий пішов Щось вам вообще так? Попл да? О! Це що було? Я просто в шоці. перший раз таке вообще житті. Ого, це надо сохранить. Oh. Allei tu perdele 嗯啊呃 Так, посливав я половців разом з розбійниками, а на цьому кінець.